Пане Олександре, зрештою, з паном Ігнатом говорили, наші льотчики продовжують навчання, пересіли на тренажери. Зрештою, події на Близькому Сході чи додали рішучості нашим партнерам? Ну і зрештою не будемо забувати, що в листопаді, так, на листопад анонсоване чергове засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». Ну і це ми у пана Ігната так питали, чи якісь особливі очікування, без конкретики, каже, особливі очікування є.
Так.
У вас є якісь особливі очікування, і, можливо, ви можете нам про них дещо
І тримає інтригу.
Ну, я так розумію, що ми визначилися стратегічно з тим, що може бути два типи літака, я так це можу розуміти.
конкретніше відповісти.
А ми, до речі, теж питали про те, що може бути.
Еф шістнадцять і Гріпен, ну, тобто, можливо, в цьому плані очікування є певні.
Та.
Ну, <clears throat> безумовно, я вам скажу, що питання на весну-літо постачань літаків і того, що вони мають зміцнити нашу протиповітряну оборону, так, особливо, до речі, в прифронтових територіях. На них можна покладати сподівання і надію в боротьбі з авіацією російською, яка каби скидає. Оце mm-hmm. дуже важливо. Плюс вони ж багатофункціональна, мультифункціональна платформа, можуть діяти і в наступі так само, наносячи удари по наземним об'єктам. Тому ось я думаю, що в цьому сенсі це дуже важливий момент, і на них можна покладати сподівання. Ну, знову ж таки, все залежить від кількості. Це дуже важливий аспект, тому що зброя хороша, знаєте, як запитують, але ж питання в її кількості і засобах.
Угу. Ну, а схема там, на вашу думку, буде, ну, приблизно така ж, умовно кажучи, пара, пару штук у нас з'являються, ми демонструємо, як ми з цим можемо впоратись, і потім вже так.
Тому, да. Так, так, так.
Угу.
Ну, то, ну десь, десь, десь приблизно, ну, в принципі, в принципі, десь приблизно так, там скільки, шість, якщо я не помиляюсь, від Данії, перша партія, першочергова, mm-hmm.
Що нам треба зробити так, щоб...
яка вже точно вони погодили, що вона має десь бути весною у нас. Ну, тобто це принаймні з того, що озвучено, що ми чули. А потім там є графіки постачань від Данії, від Нідерландів, і це все має забезпечуватися. Тому е, я скажу, що це може стати серйозним допоміжним фактором, але все це має діяти, все це має працювати у взаємодії, розумієте? Чому? Тому що ми ж проводимо багатофункціональні дії. І з точки зору, от воно не працює. От у нас дуже часто намагаються, знаєте, обговорити і сказати, от той чи інший вид озброєння, як він допоможе. Без взаємодії з іншими підрозділами, іншими видами зброї він мало чим допоможе. Тому що це все має працювати як одне ціле. І тому зараз, як мені здається, під час конференції «Рамштайн» вже треба ставити питання не тільки поточних, а правильно і про авіацію, і підготовку постачання нас забезпечення на весну.
коли можуть поновитися активніші дії, ну, коли погодні умови це дозволять, і ми ввійдемо не запізніло, як десь цього року, так, очевидно, тому що мали би десь раніше, але постачання дійшло до того, що це був червень місяць, очевидно, а раніше. І ми будемо мати відповідні кондиції. От поки що для мене це питання відкрите. Я не бачу поки що від партнерів наших відповіді, а яким же буде це забезпечення. Тобто ви пам'ятаєте, минулий рік у нас було зрозуміло, у нас був грудень місяць, ми до цього говорили про те, що треба буде нарощувати. Потім було інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, інтерв'ю за «Економіст». Він назвав кількість, скільки потрібно, ну там, умовно. Йшло, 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 це забезпечення. Зараз я розумію, що ми входимо в осінньо-зимовий період, ну актуальне П П О, так воно і влітку актуальне. Ну, тобто це зрозуміло, воно ніколи не втрачає. Але ж є інші питання.
Може, тут буде такий сюрприз, як з ракетами «Атакамс», будемо на це сподіватися. Пане Олександре, якщо ми говоримо про еф шістнадцять і про Гріпени, відповідно ж ми ж розуміємо, що ворог так само готується на противагу еф шістнадцять. Що може поставити? Винищувачі Су С тридцять п'ять, здається, та? Які там у них ще?
Так, ну, е, ну розумієте, роз, може поставити те, що і протиставляє зараз нашій авіації, яка виконує завдання.
І чи в достатній кількості?
Ну, ви бачите, що завдання виконується, удари по Криму наносяться все одно. Тому, як би там не було, попри все, що вони можуть протиставити, а, наше завдання бути ефективнішими. Я вам скажу, що зараз, наприклад, щоб було зрозуміло, не така велика кількість літаків з нашого боку повітряних сил, які виконують завдання, наносячи удари по окупованому Криму. Це зовсім невелика частина. Зовсім невелика. Але подивіться, який є ефект.
Але ж ми не будемо називати цифри.
Не, не будемо, давайте не будемо.
Так, не будемо.
Вона відома, але не будемо. А, будуть так само еф шістнадцять в певній кількості. Вони так само зможуть виконувати ці певні задачі. Важливо до них мати озброєння, велику кількість. Це дуже важливий момент, тому що літак же ж без ракет, без зброї, це ж ми розуміємо. Тому і е, вони будуть діяти. Ми побачили, що способи знаходити слабкі ланки і місця в російській системі протиповітряної оборони є. Їх знаходити можна. Тому є підтвердженням вдалі атаки. Це не просто слова і не просто сподівання, і не просто теорія. Ми на практиці побачили, що це є можливо. Понад те, я вам скажу, що і нанесення ударів української авіації а, нашими силами по території Росії, по військовим об'єктам і аеродромам Росії теж була можлива навіть у дві тисячі двадцять другому році. І це робилося так само нашої армійської і е, авіації, і повітряними силами. Тому будуть шукати шляхи. Звичайно, Росія, вона буде діяти так, як діяти. В першу чергу це наземні зенітно-ракетні комплекси. Але ж якщо ми діємо тією авіацією, яка є в нас зараз, і можемо наносити удари ракетами, не потрапляючи в зону дії і ураження засобів П П О ворога, або навіть іноді потрапляючи, але з ризиками виходити з них, то у еф шістнадцять ще більше можливостей. І вони можуть діяти ще більш швидше і краще в цьому сенсі.
Угу.
Тому я думаю, що, в принципі, способи обходження і протидії засобам ворога протиповітряної оборони, вони будуть знайдені.
Шість хвилин у нас ще є. Дуже хочеться ще звернути, звернути увагу на те, що зараз відбувається на суші, просто зараз. Я маю на увазі лінію бойового зіткнення. Як ви її бачите зараз? Чи, можливо, ви вже, я знаю, що ви не любите робити прогнози, але тим не менш, вже є якесь у вас бачення, як скоріш за все це може розвиватись? Я до, до цієї інформації ще додам заяву розвідцентру Сил оборони Естонії, який сказав, що в Росії є ще чотири мільйони артилерійських снарядів, а це, як він е, каже, рік війни малої інтенсивності. Чи е, це адекватні цифри, чотири мільйони снарядів? Е, ну і загалом, в найближчій перспективі, що, е, як ви бачите, розвиток Лимано-Куп'янський напрямок, зокрема?
Ну так, <clears throat> тут, бачите, часові рамки і прогнози дійсно, ми вже побачили на деяких прикладах, що не варто, скажімо так, або бути обережнішим. Ну, щоб, щоб давайте, ну,
Окей, чи, чи надовго росіян вистачить в такому темпі штурмувати там ту ж Авдіївку?
я, я вам скажу, що, я вам скажу, наприклад, щодо естонської розвідки, насправді вони добре поінформовані. От я бачу із досвіду того, які звіти аналітики вони подають, їх не можна недооцінювати. Тобто там є нормальна структура, яка працює. Можливо, це не найкраща розвідка всієї Європи, безумовно. Ну, це, ну, тому що спроможності, потужності вони не можуть порівнятися. Але вони мають певну інформацію, тому тут варто довіряти. В чому ситуація? Те, що вони на рік забезпечені вести війну, Росія, так, артилерією, наприклад. Те, що вони забезпечені, скажімо, певною технікою, ну теж так. Хоча я вам скажу, результати до формування двадцять п'ятої армії, яка відбувалася, яка зайшла на схід, продемонструвало, що нестача техніки є. Тобто людьми забезпечили, а техніка тридцять-сорок відсотків нестача забезпечення. Саме техніка, важкої техніки, броня там і так далі. Ну, вони начебто людьми більш-менш знайшли, там все мобілізували, плюс все, і начебто воно пішло. Але тут ще залежить від того, якої інтенсивності буде конфлікт, по-перше. По-перше, він зараз далекий від низької інтенсивності, тому що ми бачимо, ворог діє і намагається атакувати зараз на Сході активно. Вони ж застосовують все, що можна, вони активно це використовують, несуть втрати. Я вам скажу, що якщо так будуть далі наступати, як під Авдіївкою, зрозуміло, що це і для нас важко, це теж виснажує. Але будуть нести такі втрати постійно, постійно, постійно. Це не безкінечний процес. Воно не може, воно не може безкінечно от поновлюватися. Тому Північна Корея. А звідки Північна Корея взялася? Іран уже віддав все, що міг, там близько чотирьохсот тисяч за цей рік, за різними оцінками. Вони скажуть, тепер Іран нічого не дасть, тому що Близький Схід. Ну, ситуація, їм треба самим, невідомо, як воно закінчиться.
Тенденції ж такі. І ракети не дасть. У чому, до речі, для нас тут позитив, тому що навряд чи зараз Іран піде на те, щоб дати Росії ракети. Ну, не та ситуація. Є Північна Корея, беруть снаряди. Обсяги використання і застосування снарядів російською армією зменшуються. Збільшується наша контрбатарейна боротьба, яка доволі ефективна і по деяким напрямкам збільшується у нас. Питання в іншому, що використання снарядів саме по собі це не є самоціллю, воно саме по собі не призведе до перемоги. Використання снарядів працює, як я вже казав, не відірвано від дії інших підрозділів. Тобто, умовно, вичищає артилерія, заходить туди піхота. Якщо туди не можуть зайти піхота, якщо там не можна взяти, то використання цих снарядів є неефективним. Воно призводить до знищення. Ось це критерії. Все важливо міряти ефективністю. А досвід війни продемонстрував, що попри велику кількість снарядів, російські війська не завжди досягали при цьому ефективності. З точки зору просування, з точки зору захоплення територій, з точки зору руйнування, особливо на Сході, на жаль, так.
Мені завжди імпонує, коли розмова з гостем завершується якимись позитивними такими новинами, тому що коли ти йдеш на негативі, то зовсім інший післясмак. Дякую вам, пане Олександре, за те, що ви були
Дякую.
Дякуємо.
тут, за аналітику. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.